Так, ось Mazda приїхав дивитись. Почнемо зараз. Так, він-код. Лобове скло міняне. Дах у нас в нормі. Ага, є ось невеличка прим'ятість. Люку немає. Комплектація у нас звичайна. Тут 15 рік, тут 15, 15. Безключового доступу у нас немає. Так, тут трішки є пошкрябано. Загалом дверка виглядає непогано. Дверка фарбована, я думаю, схоже. Шагрінька трішки інша, тут трішки більша, тут трішки менша, як повинна бути. Тут ось скол був. Поріг у нас більш-менш в нормі, ззаду там далі покажу. Так, тут у нас. Тут і на стійку, я так думаю, трішки під дном підзалазили, роздували. Ага, тут є трішки таке як режіє. Так, тут скол є. Так, тут трішки не в зазорі бампер. Так, тут резина більш-менш в нормі, гальмівні диски в нормі, колодки бачу свіженькі, диск колесний в нормі, не почуханий. Резина в нас 205 60 16. Так, дату, дату, дату. По резині я поки що не бачу. Так, фари потрібно полірувати, бампер, звісно, фарбований. Тут нормально все висить, там якісь пошкодження є, але то вже, якщо що, на підйомнику. Тут все на місці, тут трішки лак лізе. Зазорчик також по подовженню капоту підгулює, там більше, тут менше. Так, загалом, ага, тут зовсім шпаклівка потріскалась, треба робити. Так, тут не в зазорі. Ось так от фара. Лак також злазить, її хтось лакував. Ось. По капоту. По капоту, по капоту. Потрібно його полірувати. В принципі, якось так. Тут зазорчик у нас в нормі, більш-менш. Тут усі якісь невеличкі, це споліровується все. Нема такого. Ось тут на шурупчику. Попереду резина однакова. По диску тут є невеличкі пошкодження. Michelin 205 60 16. Так, дату я також не бачу. Гальмівні в нормі, все в нормі. Так. Тут я бачу, щось мені підказує, що це фарбоване, це також фарбоване. І дверка оця мені фарбована. Ось. Тут через пил чи щось таке, дуже схоже на це. Так, думаю, що фарбоване. Стійка в нормі. Зеркало в нормі. Тут 15 рік. По дверці зауваження немає. Тут 15, 15.
Поріг у нас в нормі, резина тут в нормі. Щось мені підказує, що і це крило також фарбоване. Ось якось так. Тут 15 рік. Ой, блін, тут шпакло відвалюється, йопересете. Тут також фарбоване. Пу-пу-пу-пу-пу. Я не знаю, думаю, що можна вже закінчувати цей огляд. Тут пошкребано. Тут резина більш-менш. Ось такий салончик. Можна я, будь ласка, під резиночку загляну? Машинку треба хімчистити. Подушка є, начебто, але кермо таке. Ось. Починаємо з прибором. Дах в нормі. В нормі. Тут, ну, тут, звісно, фарбоване, як я й казав. Тут фарбоване, як я й казав. Ну, тут зрозуміло, що фарбоване. Тут так само фарбоване. Тут начебто в нормі. А тут, так як я й казав, тут в нормі. Болти тут в нормі. Дверка трішки більше. В два рази десь. Ну, фарбована. Тут, звісно, також, як я й казав, фарбовано. 1200, 1004. Тут, ось тут 900, 1700. Ось так. Фарбоване. Тут і тут в нормі.
Тут в нормі. Ну, я думаю, що дверка, дверка, капот. Крило там переднє під питанням. І тут зад. І тут ось шпакло відлускується. Ось воно. Тому я думаю, що на жаль, на жаль. Так, ось підкапотка. Тут бачимо Made in Taiwan, Тон'янг, Тонх'янг, Made in Taiwan. Так, тут у нас. Тут я не бачу цих надписів, тому було щось краще. Так, ну по капоту я не бачу Тонх'янгу або Тайваню щось, але він міняний, все, в принципі, зрозуміло. Тут так само. Ну і тут повинна бути. А, ось типа Mazda, але вона так щось вибита не дуже. Тому якось так. Ось така Mazda. Все, закривайте. Угу. Ось так. Ось тут перепил фарби. Там щось було.